Всіх вітаю, друзі! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна з літньою ковдрою в комплекті від фірми Koloco. В подарунковому пакуванні сумка з логотипом фірми, з ручкою та на двох змієчках. Дуже зручно, коли в комплекті дві застібки, адже, наприклад, якщо одна у вас зіпсується, то інша буде робоча, вона буде працювати, все добре. Постільна білизна лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір 1400 гривень. Це 100% бавовна, тип тканини фланель. Ось так окремо буде запаковано простирадло та наволочки, така сумка з ручкою і на замочку. А ось так окремо запакована літня легенька ковдра. Тут є, до речі, вся інформація за постільну білизну, склад, виробник, як доглядати, все, що потрібно. На кінчику постільної білизни з краю є стрічка з логотипом фірми і ще також логотип фірми такими ось камінчиками викладений. Тож давайте відкривати цю чудову постільну білизну і дивитися, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Я вам зараз більш детально розповім, покажу за цю постільну білизну. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Як ви бачите, постіль не кампанія, а повністю один колір та малюнок зі всіх сторін. Тип тканини тут фланель. Не плутайте, будь ласка, фланель і баєчку, тому що байка в нас це лише зимова тканина, вона з начосом, така ворсиста. А фланель м'яка, натуральна, приємна до тіла, дихаюча, 100% бавовняна тканина, і вона є плотною, плотною в той же час гарною тканиною, всесезонною. До комплекту входить ковдра розміром 200 на 230, це євророзмір. Тут збоку, знизу в нас є ось такі камінчики з логотипом фірми, також бірочка з логотипом фірми, її можна відрізати, якщо ви це бажаєте. І вся інформація за постільну білизну, за її склад, виробника, тканину і тому подібне. Ковдра в нас всередині з наповнювачем, є прослойка холофайбера, тобто не пуста ковдра. Є тоненька прослойка холофайбера, ковдрочка в нас повністю простьобана ось таким малюночком. Ще є така рюша по всій ковдрі, і вона теж не пуста, вона теж з наповнювачем холофайбером. Цю постіль можна, ковдру, верніше, можна прати разом зі всією постільною білизною, прасувати її. Прати ви можете при тих температурах, при яких ви звикли, прасувати також наповнювач, і тканина не зіпсується, не зіб'ється. Катушками не буде братись, не ліняє. Додатково під ковдру на цю ковдру не потрібно, вона вже є два в одному. Ось ця верхня тканина, чохол, так би мовити, під ковдра, вона не знімається, вона цільна шита з ковдрою.
Наволочки в нас розміром 50 на 70. Вони з рюшами та вушками повністю по всьому периметру. Ось такі маємо вушка, рюші. Одягається на запах, глибокий гарний запах. Ось аж ось тут у нас він закінчується. Подушка не буде випадати, шовчики всі акуратно прошиті та оверлочені. Постільна білизна лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір 1400 гривень. Кольори є різні. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в інстаграм, групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Простирадло в нас звичайне, не на резинці, збільшеного євророзміру 220 на 240. Прошите, оверлочене. Дивіться, тканина не просвічується, зовсім не просвічується, вона плотна, м'яка, приємна до тіла. Постіль йде в подарунковому пакуванні, ви його бачили на початку відео, тож ідеально підходить на подарунок.